Бажаю здоров'я! Кожна секунда цього відео – це одна хвилина моєї важкої праці.
А для мене це вже не перша схожа водойма. До речі, покажіть хоча б одного рибалку, який не мріяв би мати власну водойму, та ще й власноруч викопану. Певен, для мене тут будуть плавати найсмачніші карасі. Якщо ви вже бачили мої попередні відео, то знаєте, що я в процесі розкопки великої дамби чотири метри заввишки. Але, на жаль, я маю відкласти той проект, бо декілька разів були дощі. І дамба набрала воду, і вона не уходить. І хоча саме це здатність того ґрунту і надихнула мене копати дамбу саме на тому місці, в такі моменти легко видно і обратну сторону медалі, бо вода, що стоїть, не дає мені продовжити роботи там. Так, я з радістю взявся за ті проекти, що можна втілювати прямо зараз. На відео цього не видно, але зараз цей пруд має шість метрів довжини, два з половиною метри ширини та один метр.